Постійно натикаюсь в інтернеті на ось подібні малюночки, спілкуюсь з клієнтами, і вони мають подібне уявлення про роботу заземлення. Ось такі уявлення, що якщо у нас корпус заземлений, то людина може торкатися цього корпусу, і вона буде либитись. Смайлик. Ну, це неправильно. Зараз розберемо чому. Так, ну ось ще малюночок, ось ще. Ну, ідея полягає в тому, що ось тут великий опір крізь людину йде. Людина має тисячу ом, вважається за нормативами, мінімум опір. А ось тут у нас опір буде маленький. І тому весь струм піде по маленькому опору, а великому достанеться мізер. Ось такий. нуль, три нуля, вісім ампер. Це помилка, помилка. Ось ще малюнки. Ось ще, ще. Ну, ідея зрозуміла. Тобто струм великий йде на ноги, а тут іде струм великий через землю. Так, ну давайте відкриємо схему, яку я намалював для вас. Альтернатива цим малюночкам. Тут зображений трансформатор, трансформаторна підстанція, умовна, дуже умовна, зрозуміло. Якийсь кабель, лінія електропередачі йде до будинка, в якому є лампочка розжарювання. Ось, всього один споживач. І людина. Вся ця красота заземлена заземленням. Ось воно. Трансформатор – це джерело напруги, він дає різницю потенціалів між фі один та фі два, двісті двадцять вольт. Різниця потенціалів, тобто фі один мінус фі два, це інша назва напруги, хто не знав. Ось, ось це стартова позиція. Ну, давайте розбиратись. І почнемо, мабуть, з ситуації, коли, яка була сто років тому, ну, грубо, чи трохи менше, після Другої світової війни, наші мережі були без заземлення взагалі. Заземлення не було. Це були дерев'яні бараки, це були такі часи, заліза там не було в тих будинках, мережі були не розгалужені, було там мізер споживачів. І люди тих часів звикли, що вони можуть спокійно торкатися фази. Ось це фаза, ось це фаза. До речі, це також фаза, тому що фаза нуль зникає, коли ми додаємо заземлення. Якщо ми не додали заземлення на одну з фаз, то значить це фаза. Якщо, якщо додали, то потенціал буде завжди дорівнювати потенціалу землі, і це нуль. Так ось, повертаємось. Людина в ті часи звикла торкатися нуля до фази, іншої фази. Їх не було струмом. Чому? Загадка.
Тому що нема замкнутого контуру, по якому би пішло, пішов струм. Давайте ми намалюємо ось тут корпус у цього, у цієї лампочки розжарювання. Тепер це промисловий світильник якийсь з металевим корпусом. Наша сучасна система. Ось людина торкнулась. Так, торкається корпусу. Ось у нас контакт. Це у нас оце коричневий колір, це фаза. І ось тут у нас фаза прийшла сюди. Стала коричневою. І у нас тут заземлення. Ось. Є. І у людини також є заземлення. Через підлогу та взуття, ну, не дуже велике, але буде. І наша сучасна система має контур. Я зараз цей контур намалюю. Ось так. Іде сюди, якось сюди, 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 сюди. Потім струм піде на землю, піде до землі підстанції, десь підійметься вгору і замкнеться, і буде контур. Ось цей контур замкнутий і обумовлює те, що у нас б'є струмом, коли ми торкаємось корпуса. І от по такій схемі давай, давайте малюнок зробимо червоним. Ось він. Червоний малюнок — це струм, який б'є людину у нас. А раніше не було заземлення. Прибираємо цей елемент. Все, контур розірваний. Тут вже не піде струм. Тобто на людину піде, сюди може піти, а далі нема куди. Струм — це рух. Рухатися нема куди. Контур зник, не б'є. Ось так раніше було. Зашибісь. Чудова система. Ну, єдиний ризик для людини був в ті часи, це коли вона торкнеться руками однією рукою однієї фази, а другою, а іншою рукою іншої. Обидві фази торкнулися одночасно. Струм, ну, зрозуміло, пішов. Але це було, ну, рідкісне явище відносно. Відмовились від цієї схеми. Стали заземляти за... навіщо ж нейтраль. Ось так стало робити. І стала фаза битися струмом. Навіщо це зробили? Логіка тут така. Бараки стали замінятися на залізобетонні будинки. В них багато заліза. Мережі стають розгалуженими, великими. Нас ми вже не можемо контролювати цю мережу, і вона там, там, там починає заземлюватись неконтрольовано, тобто без нашого бажання.
Коли це трапляється, це вже схоже на нашу сучасну систему ставало, і фаза билася, тобто фаза протилежна до заземленої починала битися. І жах ситуації в тому, що ну, у нас зараз можна якось це контролювати, щось робити, а тоді це неможливо було. І прийняли рішення, якщо ти не можеш позбутися п'янки, то очоль її. Стало примусово заземлювати нейтраль, нейтраль трансформатора. Навіщо? Тому що ми тепер можемо застосувати деякі захисти в цій системі, в новій системі заземлення. Коли у нас з'явився нуль. Заземлення нужно, потрібно для того, щоб у нас з'явився нуль. Ось він з'явився, і ми можемо захиститись. Як? А ось так. Ми з'єднуємо корпус, металевий корпус з нулем. Бірюзовим намалюємо це. Що я тільки що намалював? Коротке замкнення. Тобто, якщо у нас попала фаза на корпус, а корпус у нас занулений, у нас йде ось тут струм, і це коротке замкнення. І цей струм буде дуже великий, маленький опір і дуже великий струм. Тут я ще намалюю умовно запобіжник або автоматичний вимикач. І ось він клацає і роз'єднує мережу. Тепер тут у нас роз'єднано. Тут у нас стає нуль. Угу. І далі ми шукаємо, де у нас коротнуло, прибираємо пошкодження і знов запускаємо. Клацаємо автоматичним вимикачем і знов система працює. Так, ось цей справжній захист, ну, занулення. Його зробили, ну, десь там в шістдесяті почали використовувати. Ну, давайте повернемось до малюночків. Чи є там заземлення? Ой, занулення. Немає. Занулення немає. Є тільки заземлення. Забігаючи вперед, одразу кажу, по ПУЕ таке заборонено робити. Те, що я зараз намалюю. Ось у нас заземлений корпус, ну і ще людина заземлена. Ну, людину поки що давайте кудись оберемо подалі. Подивимось просто на ось цю систему. Що тут ми можемо сказати? Ми можемо побудувати еквівалентну схему, ось, ось, ось цей контур, який утворився крізь два заземлення. Ми його замінимо, щоб вам було зрозуміліше, на одну лампочку. Ось ці два опори ми представимо як лампочку і помістимо сюди.
Ну, десь тут. Хай буде тут. Ось вона. Ну, менший розмір. Змінимо масштаб у два рази. Зменшимо. Ось така лампочка. І цю лампочку ми з'єднуємо з нулем, щоб це була еквівалентна схема до тих малюнків. Ось вона. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо в паралель приєднані дві лампочки. Ось що ми бачимо. Ось одна, ось інша. І ту, і ту забезпечить струмом підстанція. Вона дасть необхідний струм для цієї лампочки і необхідний струм для цієї лампочки. Струм буде визначатись виключно опором чи опіром ось цих лампочок. Ось який опір по закону Ома у нас є струм, ми, ой, є напруга, ми знаємо напруга, яка двісті двадцять вольт, ми знаємо опір, і відповідно ми можемо порахувати струм. Наприклад, для цієї лампочки нехай буде ось тут буде струм дорівнювати для цієї лампочки двісті двадцять напруга поділена на опір. Нехай це буде тисяча. Тоді ми отримаємо нуль цілих двадцять два ампера. Ось це струм, який піде через справжню лампочку. А через нашу вигадану, вигадану лампочку, ну давайте я її намалюю трішечки інакше, щоб було зрозуміліше, про що мова. Ми її перенесемо сюди, лампочку. І з'єднаємо ось так. Це те саме, тільки буде більш зрозуміліше. Ось знов та сама схема. І ось тут ми хочемо дізнатися, який тут буде струм. Струм буде дорівнювати. Знов у нас та сама напруга двісті двадцять, але опір вже інший. Ось тут у нас, ну, хай буде умовно повторне заземлення було тридцять ом. І ось тут на підстанції було чотири ома, тобто тридцять чотири ома в сумі. Як ви можете бачити, це нам набагато більше виходить ніж струм безпечний для людини. Тобто зараз ми маємо небезпечний струм, доволі великий, автомат, автоматичний вимикач не спрацює. Тобто він низький для автоматичного вимикача і великий для людини. Ну добре. А що трапиться, якщо людина торкнеться корпуса? У нас утвориться ще одна лампочка. Людина стане ще однією лампочкою. Ну, давайте подивимось, додамо ще одну лампочку. Який буде у неї опір? Опір самої людини — це приблизно тисяча ом. Опір підлоги, ну, умовно, ну хай буде тридцять, насправді більше. І ось тут опір буде чотири ома. Тобто до цих тридцять чотири, тисяча тридцять чотири ома. Струм крізь людину зменшився, але він все одно значно більше нуль цілих нуль три ампера, тобто смертельний. Тобто система не захищає, якщо тільки заземлення. І ПУЕ про це знають, ПУЕ забороняють. Забороняють робити виключно заземлення корпуса. Треба ще занулення. В надії, що спрацює автоматичний вимикач. Ось так. Люди, які вважають буцімто, що струм піде більше по, ну ось повернемось до малюнків, більше по нозі, ой, більше, більше по заземленню, ніж по нозі людини, вони помиляються. Суть помилки полягає в тому, що вони вважають, що це джерело струму, а не напруги. Тобто уявимо собі, що у нас оце, ось це, так, обріжу, ось це у нас буде світлодіод, ну, скажімо, три вата. Стандартний світлодіод три вата. Тоді ось тут ми повинні, повинні його живити нуль цілих шість десятих ампера, ну, грубо. Постійний струм, а не напруга. Ось, ось це у нас стає драйвер світлодіода, він дає нуль цілих шість ампер, і тепер логіка тих малюночків починає працювати. Справді, ось тепер у нас по корпусу буде йти головний струм, і зовсім трішечки людині достанеться. Якщо це у нас джерело струму, але це у нас джерело напруги. Тобто джерело напруги каже, хлопці, робіть що завгодно, а на моїх контактах, ось тут і ось тут, будуть завжди різниця потенціалів двісті двадцять вольт. І нікуди від цього не, ви не дінетеся. Ось, якось так.
Тепер ще один малюнок. Цього разу правильний. Він має такі ключові елементи, як повторне заземлення та система вирівнювання потенціалів. Ось ця шинка. Тобто усі наші корпуса, усі металеві частини, які спроможні проводити струм, вони з'єднані з цією шинкою. І завдяки цьому на цих корпусах однаковий потенціал Фі. Фі, пам'ятаєте, Фі. Коли однаковий потенціал, струм не тече. Напруг, ну, напруги немає, нулю дорівнюється. Ось така схема. Ну, по-перше, якщо пробивається на корпус, одразу спрацює автомат. Ви вже це знаєте. І ви, мабуть, вже знаєте, що не варто робити супер-пупер заземлення ось тут. Краще зосередитись на інших речах. І які це речі, я зараз розповім. На прикладі мого родича, який потрапив під удар струму. Його трясло одного разу. Схема була ось така, схожа. І навіть така схема його не захистила. <clears throat> Він працював перфоратором на новобудові, і перфоратор був з пробоєм. Тобто, ось тут я намалюю точку і зроблю ось це коричневого кольору знов. Пробой. Була фаза на корпусі. І мій родич тримався за цю фазу. Його не було струмом. Опс. Переміщуємо. Його не було, не було струмом, тому що він торкався тільки корпуса перфоратора. Він стояв на ізолюючій підлозі, в яких там, що там, чоботи, шкарпетки були, вони також не проводили струм. Тобто він не утворював контур, і він навіть не помічав, що його перфоратор пробитий. Це відбувалося до тих пір, доки він не взявся для зручності, не оперся на ще одну залізяку вільною рукою. Він торкнувся цієї залізяки, а вона була добре заземлена. А ви пам'ятаєте, що заземлення шкодить людині неконтрольоване. І крізь це заземлення пішов струм, і його почало трясити.
Відбувся збіг двох обставин. Дві речі було зроблено тут недбало. Перша річ. Це автоматичний вимикач, який був. Він виявився занадто великого номіналу. <clears throat> Ну, я не пам'ятаю, ну, хай буде сорок ампер. Номінал сорок ампер означає, що він, ну, за цього струму сорок ампер роз'єднає протягом однієї години. Тобто годину треба чекати, доки прибор буде працювати. А щоб він спрацював миттєво, треба п'ятдесятикратне перевищення номіналу. Тобто, якщо це сорок ампер, то це має бути чотириста ампер. І коли наш перфоратор закоротило, струм виявився за низьким. І він не зумів примусити автоматичний вимикач спрацювати. Це перший невдалий момент. Другий невдалий момент – це те, що між цією та цією точкою була занадто велика, <clears throat> було занадто велике падіння напруги. Ось між цими двома точками. І це дві паралельні лінії. Перша ось ця, а друга ось ця. І на обох однакова напруга, однакове падіння напруги. Ось це. Мій родич мав великий опір, тому він не сильно впливав і визначало падіння напруги співвідношення. Опір ось цієї ділянки проти опорів ось цих двох ділянок. Якщо ось тут невеличкі опори, тобто це товсті, товстий кабель йде до будинку, а ця штука тоненький провод і довжезний, то пропорція між цими опорами буде така, що є таке розуміння падіння напруги. Давайте я вам поясню, що таке падіння напруги. Це коли ось тут двісті двадцять вольт, потім воно поступово падає, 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 падає. Ось тут буде, ну скажімо, там двісті десять. Потім на лампочці воно впаде майже все, залишиться десять вольт. І потім воно почне падати, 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 падати і дійде до нуля вже тут. Тобто більша частина, двісті вольт, падіння буде ось тут. Падіння ось цього фі, яке в началі двісті двадцять, і потім воно поступово зменшується до нуля. І ось це падіння напруги, як я вже сказав, між цими двома точками має бути мінімальним. Для цього ми обираємо товстий кабель тут, товсту, товсту жилу кабеля, і вона має бути коротенькою.
Родичу моєму пощастило, його напарник швидко вимкнув з розетки перфоратор, відкачали, все нормально. Але тим не менш. Тобто ви звертаєте увагу не на заземлення, а на якість ну, ну, системи вирівнювання потенціалів. Тобто, ось ця конструкція, ось ця шинка має бути з'єднана з усіма металевими частинами. Якщо ви цього не зробите, це потенційна небезпека. На жаль. Тобто залишили ви якийсь елемент неприєднаним, ризик. Ну, ось так. Ще можна сказати, ще одна помилка у мого родича була. Це була новобудова, а на новобудові не дозволяється робити систему, яка ось, ось намальована. Ця система називається T N C S. T N C S – це чудова система, і вона дозволяє одночасно захистити і людину, і повторне заземлення допомагає обладнанню. Ну, наприклад, цей мікрофон, він, зараз ви не чуєте такого характерного трансформаторного гула, який був би, якби у мене в будинку не було заземлення. Тоді б мені прийшлося б щось обробляти звук якось. А так, чудово працює заземлення. Воно добре захищає обладнання. Якщо у мене, наприклад, от горить нуль, то заземлення також трішечки допоможе. Тому що буде, ну, там відбудеться, якщо є перекос фаз, то буде фазна напруга може змінитися на лінійну, вона почне наближатися напруга з двохсот двадцяти до там, трьохсот і більше. Ну і в такому випадку мене буде захищати, до речі, не повторне заземлення, це не дуже правильно, а реле напруга. Тобто перед автоматичним вимикачем має стояти ще один прилад. Реле напруги, і воно роз'єднає мережу, якщо буде занадто велика напруга. Так, до речі. І щодо системи T N C S, ця система на етапі будівництва є неправильною. Чому? Тому що, тому що коли ти ще будуєш будинок, ось ця система вирівнювання потенціалів ще не збудована. Її ще немає. І ти в великій небезпеці, тобто ти ще не побудував безпеку. Тому використовується, ну ви в інтернеті легко знайдете система T T. Хм, гарна назва. Ну, суть її в тому, що використовується пристрій захисного вимкнення, П З В або російського УЗО, який реагує на різницю струмів. Якщо через людину піде струм на землю, то от це диференційний автомат або П З В, він про це дізнається і скаже, ага, є втрата струму, роз'єднуємо. Ну, якось так.
Також ця система Ті Ті використовується, якщо якийсь добродій зробив занадто якісне заземлення. Він приділив увагу заземленню, но проігнорував ось цю частину. А, до речі, якщо ми не можемо забезпечити коротеньку відстань до головної заземлюючої шини, ми робимо проміжні шини, тобто які будуть з'єднуватись, ну, умовно я намалюю ось так. Ось так. Ось так. Ось ця шина знаходиться недалеко від цих двох корпусів. Ну і третій контакт. Він з'єднає з, ГЗ, з головною заземлюючою шиною. Ось така схема. Якщо у нас не виходить зробити коротенькі ось ці діляночки. Тобто їх буде декілька. Ай, ну, так. Ну і ще за систему Ті Ті. Коли ми маємо таку проблему з занадто гарним заземленням, це може бути металевий будинок. А у металу, як ви розумієте, ну, наприклад, ліст профнастіла один з'єднаний з іншим. Як ми знаємо, як він з'єднаний? Ні. Він може крізь два шари фарби з'єднуватись, тобто електричного контакту немає. А може прямо метал з металом контакт є. Тобто ми повторюємо історію з будівництвом, коли ми не гарантовані, що у нас заземлено, а що ні, занулено, вирівняно потенціал. Тобто, правильно сказати, вирівняний потенціал, навіть не занулено в даному випадку. Ось. Ну і якщо добродій занадто гарне заземлення зробив, він, ну, по-перше, може переплюнути заземлення на підстанції, там це складає передумови для перекоса фаз, для підсилення перекоса фаз. Ну, це не тема. Це доволі складно. Це трьохфазний струм вже потрібно буде розглядати. Він також приносить небезпеку, що для своїх сусідів, бо крізь їх заземлення можуть йти великі струми. Ну, ось таке. Ну, коротше, коротше кажучи, аби як заземлення не робиться. Воно не робиться там поруч, відстань між, між різними заземлювачами має бути двадцять метрів мінімум. Теж є свої правила. Ну, все це не складно, це просто, але просто довго розповідати. Ось цей прорахунок можна було би привести подільник напруги між ось цією опір, ось цей і ось цей. За яких пропорцій ми отримуємо який автомат, автоматичний вимикач ось тут. Тобто, як ми маємо розбивати на групи, який пристрій захисного вимкнення ми маємо обирати, це також залежить від того, що я вам тільки що розповідав. Все це пов'язано в один клубок.
Ми цим копком зараз не займаємось, ми зараз освоїли ази, що нам замість чудового заземлення ми робимо чудове вирівнювання потенціалів. Або як робити заземлення, це шкідливо для здоров'я. Ну все.